Доброго дня, вас вітає Полтавщина, і у нас сьогодні макаронна запіканка з сиром. 300 грамів макаронних виробів, яких хочете. Варимо у підсоленій водичці. 200 грамів кисломолочного сиру, 2 яйця, 50 грамів вершкового масла, велика столова ложка, ну, можна сказати, 2 столових ложки сметани і 2 невеличких яблучка нарізаємо міленько. Ванілін, цукор. Макарони зготувала майже до готовності. Поки гаряче, кидаємо вершкове масло. Розмішаємо і почекаємо, поки трішечки вичахне. У каструлю вливаємо пів літра води, 300 грамів соку чорносмородинового, 150 грамів цукру. Кип'ятим. Наші макарони вичахли. Зараз температура в них десь приблизно 40 градусів. Я беру міленькі макарончики, ріжки там, мушлички. А ви беріть, яку хочете, навіть спагетті, кому яке подобається. Сир. Кладемо яблучка, розбиваємо одне яйце, усю сметанку і ванілін трішечки. Це все перемішуємо. Вимішуємо гарно, щоб все-все-все перемішалося. Сир я не перетираю. Він, якщо буде такими грудочками, то ще й смачніше. Цукор, 50 грамів молока. Ще раз перемішуємо. Ось така вийшла в нас маса. Вона і волога. Все пересипаємо у форму. Форма змазана жиром і посипана борошном. Друге яйце перебиваємо із чайною ложечкою цукру і висипаємо на поверхню. Такий вигляд має наша запіканка. Духовка розігріта до 200 градусів. Ставимо запікатися. Столову ложку крахмалю картопляного розводимо у 100 грамів води. Перемішуємо, щоб не було комочків. І перемішуючи, вливаємо у наш компот.
Ставимо кип'ятити. Закипіло, вимикаємо. У моїй духовці, а вона старенька і слабенька, запіканка пробула 45 хвилин. При ваших духовках це може зробитися і за півгодини. Дивіться по своїй температурі своєї духовці. Так виглядає наша запіканочка. Кисло-солодкий киселик і з незвичайним вершковим смаком запіканочка наша. Це надзвичайно смачно і корисно. Запіканочка вичахне, а потім я її розріжу. Так виглядає наша запіканка і рідесенький киселик. Ось гляньте, яке воно у розрізі. Дивіться, м'якеньке, соковите, з вершковим смаком, незвичайно смачно. І киселик кисло-солоденький. Готуйте. Готуйте і куштуйте, бо розповісти про це неможливо. Усім до побачення, усім смачного, усім пока-пока.